Добрий ранок, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в цікаву гру, яка буде присвячена комахам. Давайте разом згадаємо деяких комах, про яких ми вже знаємо, та про те, що вони їдять та де мешкають. Отже, вам треба уважно розглянути на частину фото та здогадатися, яка комаха зображена на фото. А в поміч вам будуть загадки. Почнемо ось з цієї комахи. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Хто це? Вірно, це бджола. І харчуються бджоли нектаром і пилком з різних квітів, а мешкають у вулику. Наступне фото. Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім. Працелюбні ці комахи, добрі, щирі розумахи. Хто це? Це мураха. І харчуються вони соком рослин та паддю тлі. Це такі шкідливі комахи, які шкодять рослинам. Мешкають мурашки в мурашниках або у ґрунті під камінням. Розцвіла в саду у нас дивна квіточка якась. Я понюхати хотіла, квітка пурх і полетіла. Вірно, це метелик. Харчується він виключно рідинами, які вони можуть пити через свій хоботок, квітковий нектар, пилок або гнилі фрукти. Мешкають вони на квітучих луках, на квітах. Цей жук із Колорадо, вельмишановний пан. Смугасто-жовтий радісно вдягає він жупан. Хто це? Так, це колорадський жук. І харчується він виключно сходами картоплі. На цих кущиках вони й мешкають. Ой, маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє. Довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані бабка. Вірно. Полює вона у польоті на дрібних комах, але може і на воді полювати, бо мешкає вона біля водоймів. Ця малесенька тваринка на спині несе хатинку. Як її торкаєшся, в мушельці ховається. Цей маленький добрий Павлик, хто це, дітки? Звісно, равлик. Харчуються равлики свіжим листям, стеблами рослин і корою фруктових дерев або кущів. Мешкають у трав'янистих зарослях, під кущами винограду, у садах.
Гудіти голосно він вміє і листочків не жаліє. На деревах всі з'їдає і нікому не лишає. Хто це? Вірно, це жук-хрущ. Харчується він листям дерев і чагарників. Живуть по узліссям, листяним насадженням та у садах. Затишна моя хатинка, непомітна павутинка. Гляньте, скільки ниточок, а господар? Так, павучок. Ловить він свою здобич за допомогою павутини. Це різні комахи, черв'ячки, равлики і мешкають на своєму павутинні. Наступне фото. Хоч вона бджолі родина, ледарює цілу днину. Мед вона не виробляє, тільки боляче кусає. Здогадались, в небеса полетіла зла оса. Вірно. Харчується вона фруктами, дуже любить цукор, а мешкають оси у дуплах старих дерев та під дахом будинків або на горіщах. Він рожевий і маленький, нам розпушує земельку. Хоч без руки і без ноги, в дощ вилазить на дорогу. Дуже схожий на сучок цей маленький, так, черв'ячок. Живиться він рослинними рештками та перегноєм, а живе у ґрунті і дуже любить, щоб ґрунт був вологий. Їх дружина кров з нас п'є, в неї хист до цього є. Як над вухом запищить, так і хочеться набить. Хто це? Так, комар. Харчуються комарі нектаром. Тільки самки на певній стадії свого розвитку потребують певної кількості крові і мешкають комарі у водоймах. Хоч не олень роги має, і не птиця, а літає. Чорний-чорний, а не крук – це малий моторний жук, вірно, це жук-олень. Живляться вони деревиною, а живуть у лісах та садах. Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова – все зелене, як трава. Ще й швидкий, як вітерець, милий. Вірно, коник-стрибунець. Так, дітки, це коник. Харчуються вони рослинною їжею, мешкають на луках, в степах, на галявинах.
А це хто? У червоного малятки на спині чорненькі цятки, чорні вуса, голова, любить лагідні слова. Хто це? Вірно, це семикрапове сонечко. Споживають вони як рослини, так і інших мілких комах. І пристосовуються вони до різноманітного середовища і на луках, і в лісах, і в містах та в передмістях. Крила маю, а не птах. Я літаю по квітках і співаю жу-жу-жу, називають мене Жу, вірно, це жук-бронзівка. Живляться вони квітками як диких рослин, так і культурних, а ще квітками фруктових дерев. І живуть вони на деревах у садах. Цілий день вона літає, спокійно жити заважає. Продзижчала біля вуха і на стіл усілась. Так, муха, правильно. Харчуються мухи будь-якою органічною їжею, а мешкають мухи на смітниках. А про цю комаху і загадка не треба. Ви впізнали її, так? Вірно, це комаха червоноклоп, а ви її називаєте солдатик. Ці комахи смокчуть рослинний сік, а ще їжею слугують їм дрібні комахи і насіння рослин. І живуть вони колоніями на землі та біля підніжжя стовбурів дерев. Ну, ось і все, малята. Ми з вами майже про всіх комах згадали та відгадали загадки, пригадали, що вони їдять та де мешкають. Я сподіваюсь, вам сподобалась ця гра, і вона не була дуже складною для вас. Ви молодці! Кажу вам до побачення та до нової зустрічі!